Доброго дня! Компанія «Prostoauto». Сьогодні викупили автомобіль для наших клієнтів з міста Харкова. Це у нас буде Renault Megane 12 року, 1.5 дизель з пробігом 144 тисячі.
Ось як ми граємо. З двох телефонів і з одного комп'ютера.
Поставити. А, навіщо?
Вже стоїть.
Да, ви бачите, я вам вон цих два автомобіля.
Обновляю, обновляю. Ай, наша 30.
30 секунд осталось, уже ставку поставили.
Наша ставка найвища.
Наша найвища ставка. Сергій телефонує, розбиває.
Наша.
20.
20. Да, та ви не брали слухавку, то я вже до нього дзвонив.
Що робить? Все забрали, походу, да?
10 секунд.
10 секунд осталось. Найвища наша ставка. Є, виграли.
Все. Все, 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 все.
Так, ось, відразу підтвердження. Видно вам? Вітаємо!
Якщо саме вас зацікавив такий автомобіль, ласкаво просимо в Дірект або за номером телефону. Ми підберемо автомобіль вашої мрії.